Наразі триває декларування своїх доходів ФОПами третьої групи. А чи знаєте ви, як правильно заповнити податкову декларацію? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Дар'єю Костенко та командою Семінар.ком. Ніби щойно відзвітувалася за 2022 рік, а вже минув перший квартал. І ФОПам третьої групи 3-5% вже потрібно звітуватися за перший квартал. Давайте відзвітуємось. Для того, щоб відзвітуватися, зайдемо в електронний кабінет платника податків. Нажимаємо «Вхід», вибираємо свій центр сертифікації, у мене це Приватбанк, обираю свій ключ, дивитися, в якій папочці він знаходиться, і пароль. Читуємо. Ключ успішно завантажено і входимо. Ми війшли в електронний кабінет платника податків. Далі вибираємо введення звітності, і в нас є перший квартал 2023 року. Створити. Створюємо податкову декларацію платника єдиного податку. Тут вибираємо F01 прибуток і там знаходимо податкову декларацію. В нас буде номер однотипного документу, в мене перший, код ДПІ в мене вже заповнений автоматично, я нажимаю кнопочку «Створити». Після цього вже шапка моєї декларації, вона є заповненою. Звітна декларація, перший квартал 2023 року. Перевіряємо. Уточнююча, я нічого не уточнюю, тому поле 3 залишається незаповненим. Далі перевіряю свою податкову інспекцію, свої дані. Адреса електронної пошти не є обов'язковою, тому залишаю поле пустим. Восьма табличка, вона залишається пустою, тому що я не планую подавати ліквідаційну звітність та не переходжу на іншу систему оподаткування. Що важливо, коли будете заповнювати декларацію, ви повинні в 9-й строчці фактична чисельність найманих працівників обов'язково зазначити цифру. Якщо ваша фактична чисельність працівників дорівнює нулю, ставите 0. Якщо у вас є працівники, ставите ту кількість. В мене працівників немає, тому я ставлю 0. І переходимо до кведів. Що по кведам? Тут повинні ми зазначати не ті кведи, які в нас є в загальному, а кведи, за якими ми отримали в першому кварталі наш дохід. Щоб не заповнювати вручну код кведа і назву кведа, давайте перейдемо з вами до облікових даних платника. Перейдемо до моїх кведів, їх в мене не один і не два, але я точно знаю, що я отримувала дохід за тільки двома кведами, тому я їх виділяю, Ctrl-C, введення звітності, ось вона відкрита, заходжу і сюди вставляю Ctrl-V. Обов'язково прибираю ці нижні підкреслення. Ось, будь ласка, два кведи і назва згідно кведів.
Ставимо 0, не забуваємо. Далі, третій розділ, другий і третій розділ ми з вами пропускаємося. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо. Отже, другий, третій розділ ми пропустили, тому що ми являємося ФОПами третьої групи. Для нас є четвертий розділ – показники господарської діяльності платників єдиного податку третьої групи. Давайте ми будемо ФОПами, які працюють за 5%, тобто без ПДВ. Я тут ставлю свій дохід, який я отримала за перший квартал. Це буде 70 тисяч 520 гривень 21 копійку. Він ставиться з копійками. Далі я повинна продублювати цей дохід у п'ятому розділі, щоб визначити свій податок, своє зобов'язання. Восьмий рядочок я дублюю 70 тисяч 520 гривень 21 копійка. І далі з цієї суми я повинна визначити суму податку за ставкою 5%. Це наш 11 рядок п'ятого розділу. 5% це буде 3526 гривень 0,1 копійка. Далі, нараховано всього за звітний податковий період. Це в нас 9, 10, 11 рядочок. Тобто ми знову дублюємо наш податок. 3526 гривень 0,1 копійка. Нараховано за попередній звітний період. Тут ми повинні були проставляти дані від попередньої декларації, але в нас тільки почався рік, тому 13 рядочок в першому кварталі буде пустим. Далі, сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплаті в бюджет за підсумками поточного звітного періоду. 12 мінус 13 рядочок, тобто ми знову дублюємо свій податок. 3526 гривень 0,1 копійка. 14.2 рядочок, тут йдеться про загальне мінімальне податкове зобов'язання. Нагадую, загальне мінімальне податкове зобов'язання, воно визначається, якщо ви є платником даного зобов'язання, воно визначається тільки в кінці року. Тому знову ми тут нічого не ставимо і дублюємо наш податок, який ми повинні заплатити в першому кварталі. Знову 3526 гривень 0,1 копійка. Отже, ми з вами заповнили, визначили. Далі йде розділ, де ми виправляємо самостійно виявлені помилки. У нас помилок не було, уточнюючу декларацію ми не подавали, тому цей розділ ми залишаємо пустим.
Сьомий розділ визначення зобов'язань із сплати єдиного внеску за даними звітного періоду залишається пустим. Він заповнюється тільки в кінці поточного року, тобто в четвертому кварталі ви будете заповнювати цей розділ, якщо є платниками ЄСВ. Далі розділи ми не заповнюємо, ніяких доповнень до даної декларації ми не надаємо, тому на цьому декларація є завершеною. І суму 3526 гривень 01 копійку ми повинні будемо заплатити до бюджету після строку подання даної декларації. Нагадую, дана декларація подається протягом 40 календарних днів після кінця кварталу, тобто до 10 травня поточного року. Після граничної дати протягом 10 днів ви маєте заплатити визнаний податок. На цьому завершимо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!